Понад 449,5 тисяч запитів надіслали харків'яни у чат-бот «Харків – твій дім», щоб дізнатися стан свого будинку. Чат-бот створювався для містян, які не мають можливості особисто перевірити ступінь ушкодження домівки після російських обстрілів. Через чат-бот також можна дізнатись інформацію про справність мереж, які подають електрику, воду та газ. До того ж, влітку бот було доповнено статусом відновлення після пошкодження внаслідок бойових дій.
Авторизувавшись в боті та натиснувши в меню «Об'єкти, що працюватимуть без електропостачання», людина отримає повідомлення з посиланнями на інтерактивну мапу міста, а також доступ до файлів, які можна завантажити на телефон. Джерела містять інформацію про пункти незламності та пункти гарячого харчування, джерела водопостачання, лікарні, ветклініки, продовольчі магазини та інші заклади споживчого ринку, які можуть працювати без електроенергії, тепла або зв'язку. Інформацію про адреси пунктів незламності краще завантажити на смартфон. У разі доповнення цього списку новими пунктами, які можуть створюватись для забезпечення комфорту харків'ян, оновлення будуть доступні за посиланням у боті або на мапі міста.
Більше того, як зазначили у міськраді, за підтримки міжнародних фондів готується друкована продукція, яка буде розповсюджуватися по основних об'єктах міста для зручного інформування харків'ян. Марія Соловйова, Харьковские известия.